Книга «Місто, з якого почалася війна» описує події у 2014 році, події захоплення першого повністю окупованого міста на Донбасі – Слов'янська. Але водночас ця книжка, вона розповідає не просто історію одного міста, вона показує ті механізми, які відбувалися в кожному наступному окупованому місті і продовжують відбуватися.
Наша книга складає 78 глибинних інтерв'ю. Ми працюємо з постраждалими, особами, які зазнали полону, які незаконно були позбавлені волі, особи, які зазнали сексуально або гендерно зумовленого насильства, особи, які зникли безвісти, особи внутрішньо переміщені і ті умови, в яких наші громадяни зараз полонені, цивільні саме особи знаходяться, це неможливі умови. Дуже важливо, щоб всьому світу наголошували на тому, що наші цивільні, вони мають бути якнайшвидше звільнені.
Росію на Донбас ніхто не кликав, вона прийшла туди сама.
І в чому вона проявляється?
Порушення прав людини, які починають відбуватися стандартно в кожному окупованому місті, вони пов'язані із функціонуванням незаконних місць несвободи, так званих катівень, із торгівлею людьми, із примусовою працею, часто це і залучення неповнолітніх до збройних формувань і багато-багато інших порушень. Сьогодні відбулася презентація книжки «Місто, з якого почалася війна». Тут в Умані книжка насправді подорожує різними містами України вже досить давно, побували ми багато де.
Як можна отримати книгу?
Книга сьогодні на презентації ми роздавали і безкоштовно, але також ми залишимо примірники бібліотекам.
Як нам в тилу убезпечитись від цієї проксі-війни?
Ну, насправді Росія продовжує розповсюджувати дуже багато наративів, і нам потрібно бути уважними до тієї інформації, яку ми чуємо, зокрема, звертати увагу на те, до чого вона веде. І якщо це веде до ворожнечі між собою, до розколу нас як суспільство, то нам потрібно бути більш уважнішим до цього і аналізувати інформацію більше. Чи не може бути це знову ж таки якийсь закид російської пропаганди.
Війна триває вже майже 10 років, але я впевнена, що Україна і українці непереможні, і перемога за нами найближчим часом.